Спеціалісти стверджують, саме у весняний період кількість пожеж зростає в рази. Основна причина – спалення сухотрав'я. Щороку від необережного поводження з вогнем гине понад п'ятдесят закарпатців. Зважаючи на таку невтішну статистику, працівники М Н С провели ряд лекцій для школярів Ужгородського району. Учні, в свою чергу, розказали, як будуть поводитись під час загоряння сухотрав'я.
Потрібно підпалювати, наголосили на цьому всьому, адже виникає багато проблем, і нам не треба псувати нашу таку гарну природу.
Не можна залишати огонь без нагляду. Якщо щось підпалив, то вже треба постояти, щоб він загас, і не залишати в лісі, не розпалювати вогнище.
Потрібно не панікувати, визвати пожежників і, поки вони приїдуть, своїми силами спробувати зашкодити пожежі.
Пожежники продемонстрували школярам роботу зі спеціалізованою технікою, нагадали правила поводження з вогнем та показали документальне кіно про пожежі.
Зараз з дітками була проведена така маленька лекція на протязі п'ятнадцяти хвилин про небезпеку спалювання сухої трави. Було продемонстровано два відеоролика. На одному із них було показано повністю вигорання кімнати, за скільки це проходить, а на другому – порядок користування вогнегасниками, первинними засобами пожежогасіння.
Спеціалісти, окрім лекцій, провели й демонстраційні навчання, гасили полум'я та показали, як користуватися вогнегасниками. Юнаки спробували себе у ролі рятівника. Керівники школи наголошують на важливості таких подібних навчань.
Одна справа, коли це, ну, розказують наші вчителі, бо в нас згідно плану і ми проводимо свою роботу по техніці безпеки життєдіяльності. Це одна справа, а коли приходять настоящі спеціалісти, коли можуть показати, так як це сьогодні відбулося на екрані, до чого це призводить, і, ну, це зовсім інше. Я думаю, що діти все це розкажуть вдома, і цього року і, і, ну, буде менше таких нещасних випадків.
В кінці лекції еменесівці провели тестування для школярів, щоб побачити результат проведеної роботи. Подібні навчання проведуть у всіх школах району.